Про насіння, що не поспішало. У м'якій, теплодихаючій землі прокидались насінинки. "Час з'явитись", – гукнув перший зелений пагінець. "Хто перший, того й сонце", – вигукнуло інше. Але одне маленьке насіння мовчало. Воно слухало, як краплі співають у ґрунті. Воно вдихало тепло, воно чекало. За пагінцями спостерігав зайчик. Йому було цікаво, чому одне насіння не поспішає. Він підійшов ближче, притулив лапку до землі й прошепотів: "Не бійся, я тут, я зачекаю разом із тобою". Над землею усе вирувало. Пагони тягнулися угору, вітер колихав листочки, бур'яни кепкували. "Запізнишся, запізнишся". Але маленьке насіння мовчало. Його час ще не настав. Зайчик щодня повертався, інколи сідав поруч, слухав тишу, деколи прикривав місце лапками від спеки. Прийшла посуха, сонце пекло, крапель не було, стебла зів'яли, вітер зламав найтонше. І ось пішов дощ, краплі лягали на землю, мов колискова. Зайчик першим побачив, паросток ніжний, але впевнений проклюнувся. "Ти з'явився", – шепнув зайчик і ніжно торкнувся зеленого стебельця. Паросток ріс, минув час, і з нього виросло дерево, сильне, тихе, своє. І зайчик залишився під ним, бо він знав: те, що зростає у тиші, має глибоке коріння. Привіт, зелений друже, як ти виріс із дощу й променів, це ж як магія. А ти хіба не магія? В тебе в очах весна, у лапках турбота, ти посадив надію. Я просто доторкнувся, а вона росте, бо дотик, зроблений з любові, перетворюється на життя, навіть найменший. То я чарівник, а ти моє дерево бажань. Справжня сила не в поспіху, а в тиші, довірі й готовності. Цвіти тоді, коли приходить твоя весна.